Ми не повинні відштовхувати від себе папу. Ми не повинні відштовхувати папу, тому що все ж таки він очільник величезної спільноти, півтора мільярда майже католиків у світі.
Пане Козловський, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення.
Вітаю вам також.
І почати хочу з неоднозначних заяв Папи Римського Франциска, які ми спостерігаємо після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Одна з найсвіжіших заяв, так, це буквально на День Незалежності України Папа Римський назвав загиблу в Росії Дар'ю Дугіну безневинною жертвою цієї війни. Як нам розуміти ці заяви Папи Римського?
В різних своїх промовах, різні меседжі, які дає Папа Римський, звучить поступова зміна, зміна його бачення того, що відбувається в Україні. І ми бачимо, що його свідомість починає все ж таки приймати ту страшну істину, що Росія – це агресор і що Україна – це жертва. Але ж для того, щоб зрозуміти взагалі оці його намагання все ж таки зробити певний крок в бік Росії, його бачення оцієї війни, це нам необхідно подивитися на його зростання тоді, коли він був ще єпископом аргентинським. І в Аргентині, а в будь-якій країні Латинської Америки, там інша інше бачення взагалі від того, що є на цій частині земної півкулі. І це пов'язано з тим, що всі ці країни, вони довгий час були під впливом таких левацьких ідей і антиамериканізму. І формування в такому середовищі, воно все ж таки залишає, залишає в людині ту певну оптику, той певний погляд. Якщо б, наприклад, Папа Римський був померлий великий папа Іоанн Павло Другий, це б зовсім інша була промова, інша б позиція і Ватикану.
Ви, до речі, зустрічалися з Іоанном Павлом Другим.
Да, я з ним зустрічався, я знаю, це дійсно фантастична людина. І за своєю святістю, за своїм внутрішнім таким простором, людина, яка навіть під час хвороби все ж таки зберігала такий ясний розум, чіткі, чітке бачення того, що відбувається, тому що він пережив це. Він знає, що таке Східна Європа, він знає, що таке Росія, і йому не треба було поговорити. Папа Франциск, ну, по-перше, він єзуїт, і людина, яка формувалася в іншій культур, іншому культурному просторі, і також людина, які, яка певною мірою залежить взагалі від своїх ватиканських політиків. Ватиканська політика – це політика все ж таки намагання витримати певний такий баланс. Все ж таки є певне побоювання Росії, є ще певний пієтіт стосовно Росії, і, і російський вплив там відчувається, хоч це і, да, хоч це і католицька церква.
У Ватикані.
І я думаю, що це не так чи інакше впливає на Папу Франциска. Але а ми, зрозуміло, ми це помітили, ми помітили ці вислови стосовно Дар'ї Дугіної. І ми повинні розуміти, що ця його промова, вона, ну, я б сказав так, не, не зовсім адекватна стосовно ситуації. І наше занепокоєння подібною позицією, і ми бачимо і виступ того ж нашого посла Юраша стосовно цих висловів, і позиція колишнього польського посла в Ватикані. Він написав листа Франциску з тим, що він не правий. І це наш погляд. Але ж ми не повинні відштовхувати від себе папу. Ми не повинні відштовхувати папу, тому що все ж таки він очільник величезної спільноти, півтора мільярда майже католиків у світі.
Але на це можна подивитися з іншої сторони. Можна вважати це як те, що папа відштовхує від себе, наприклад, українських вірян такими заявами.
Ні, він не відштовхує, вони все розуміють. У нас розумні віряни, це по-перше. По-друге, оця, це напруження, яке викликають ці промови папи, вони так чи інакше обговорюються в католицькому середовищі і серед римо-католиків, серед греко-католиків. Вони критикують папу, і це нормально, це нормально, тому що все ж таки католицька церква, вона давно вже стала більш-менш демократичною, і це дозволяється. Але ж він себе позиціонує як папа милосердя. І він за ним навіть є таке, якщо читали його книжки, книжка так називається «Папа милосердя». Чому? Тому що для нього милосердя – це вище за справедливість.
І це така християнська позиція. Ви пам'ятаєте, що згідно Святого Письма у Господа є два прояви – справедливість і милосердя. І повинен бути баланс. А якщо буде тільки справедливість, це буде щось на зразок тоталітарної держави. Якщо буде виключне милосердя, це буде аморфна структура. Як витримати цей баланс? І от з точки зору християнства милосердя вище за справедливість.
Ну, але ця заява, наприклад, на захист Дар'ї Дугіної, знаєте, вона, можливо, інакше би сприймалась, якби мова йшла не про людину, яка підтримує війну в Україні.
Нас ображає.
Дар'я Дугіна не просто донька свого батька, це людина, яка робила заяви публічні на підтримку війні.
Так, так. А він не знає. Ви думаєте, що він знає ці подробиці?
О, дійсно, є така позиція, яку висловлював, зокрема, посол України у Ватикані, що папа міг бути дезінформований своїм оточенням.
Абсолютно. Я також отримую ці думки, і я знаю, що там ну, непроста ситуація навколо папи, взагалі в Ватикані.
Що стосується приїзду папи до України, поки що, звичайно, це дуже абстрактна перспектива. Між тим є дискусії довкола того, чи він тепер уже взагалі доцільний, коли впродовж півроку ми спостерігаємо заяви, в яких от ви бачите еволюцію, але мені здається, що багатьом на перший погляд ніякої еволюції в поглядах не помітно. І, наприклад, посол України у Ватикані, він вважає, що приїзд папи до України, він би щось змінив на краще в його поглядах, але, скажімо, наші колеги з видання «Європейська правда» написали статтю, в якій вважають, що тепер після цих заяв папі Римському Франциску не варто приїжджати до України. Ви як вважаєте?
Вони говорять, як ті, хто займається вивченням політики, виключно політики. А він же не тільки політик, не тільки державний, він релігійний діяч. І тут, на теренах України, є велика кількість його вірян. А це по-перше. По-друге, нам потрібно завоювати папу. Це так нам.
Нам потрібно завоювати папу.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Яким чином?
Ви розумієте, да, і ви бачили, що безліч різних політиків, які приїжджали в Україну і бачили безпосередньо оце, що оці нелюди російські тут витворяли на наших землях, це змінювало їх. І дуже швидко змінювало. Оце той факт, коли людина його бачить вже впритул і знаходиться в ситуації повністю, це впливає на свідомість значно більше, тому що це вже стає вашим досвідом. І ваш досвід – це не просто інформація, яку ви прочитаєте, хтось вам написав. Це безпосередньо ваш досвід, який вже змінює вашу оптику. І нам потрібен папа також.
З огляду на всі ці фактори, які, за вашими словами, впливають на Папу Римського, зокрема і е, вірогідні російські впливи у Ватикані, чи, на вашу думку, взагалі цей візит е, може відбутися, чи Папа Римський його захоче?
Він хоче, він про це говорить, він про це говорить відкрито. І я думаю, що і тут я підтримую Андрія Юраша, тому що це буде корисно для України.
Я хотіла б також поговорити в цілому про те, що церква, не лише католицька, може взагалі в умовах повномасштабної війни. От те, що ви бачите зараз з боку різних церков, ті кроки, які вони роблять, чи це максимум, який вони можуть робити в цих умовах?
Ви знаєте, я не буду говорити виключно про християнські церкви, різні церкви. Я взагалі буду говорити про релігійний світ. Він строкатий, він різноманітний. І в різних країнах є різні позиції. Хтось розуміє, що відбувається в Україні, якщо говорити на міжнародному такому рівні. Але ж переважна більшість не розуміє. Найбільше, що вони роблять, це допомагають там гуманітарною допомогою. Якщо дають ту чи іншу матеріальну підтримку, то виключно, знову ж таки, на такі доброчинні справи. І наші, а ми ж розуміємо, що Україна – це одна з найбільших держав в Європі, яка має таку насичену релігійну мережу. Ми найбільша православна країна світу, якщо скласти всіх православних, всі гілки. Але ж ми найбільша греко-католицька країна світу, ми найбільша протестантська країна Східної Європи, ми найбільша баптистська країна Європи взагалі. У нас досить така велика спільнота мусульманська, традиційна, тут завжди були центри юдейські, особливо хасидські. Все це говорить про те, що Україна має, я б сказав так, певний вплив і в світі на думки, на свідомість віруючих і в інших країнах. Значно така менш продуктивна робота у нас в ісламському світі. І це є проблемою, тому що в ісламському світі, особливо традиційно арабському, мусульманському світі, великий вплив Росії був завжди. Ми практично не маємо там впливу. І ті наші спільноти мусульманські, вони, ну, за виключенням Туреччини, таких сильних позицій не мають. Тому використовувати потенціал релігійних організацій в Україні і в світі потрібно, і я думаю, що над цим треба працювати.
Тобто, коли ми говоримо про те, як церква може вплинути на перебіг війни, на якісь аспекти, пов'язані з війною, ми говоримо про те, що, перш за все, українським релігійним громадам потрібно впливати на більш глобальному рівні, і це могло б допомогти якось вирішити якийсь аспект.
Так. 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 Якщо вони відчувають відповідальність, а багато з них відпоч... дійсно цю відповідальність не тільки відчувають, але і своїми справами підтверджують. І багато тих вірян різних конфесій, знову ж таки, на фронті. Є величезна допомога з боку християнських і мусульманських спільнот також на фронті, і волонтерський рух також, релігійні спільноти мають потужний, досить потужний. Я знаю персонально дуже багато людей, які над, працюють на нашу перемогу. Але ж посилювати треба.
Одна з церков, які є в Україні, це Українська православна церква Московського патріархату, і з її боку, з її сторони ми бачимо деякі дуже неоднозначні кроки. Одна з останніх історій, яка особисто мене дуже вразила, це те, що глава Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій зустрічався з російськими військовополоненими в Києво-Печерській лаврі. Це що? Це оте милосердя, про яке ви казали, яке стоїть над справедливістю?
<laughs> Ну, певною мірою так, скоріше, не стільки милосердя, скільки розуміння цього милосердя. Ви розумієте, будь-яка цінність, вона ж так чи інакше в нашій свідомості у кожного з нас може бути, розкриватися інакше. І ця позиція Української православної церкви, яка була в єдності і ще є в єдності з Московським патріархатом, хоч вони заявляють про те, що певні там процеси йдуть, і начебто на розрив, хоч ми таких реальних кроків не побачили, за виключенням того собору, який відбувся наприкінці травня. А, але ж треба розуміти, що сама, коли ми говоримо про церкву в цілому, треба розуміти, що вона не є монолітом. Тобто це означає, що там є різні течії. Ну, як в будь-якому організмі, живому організмі. І я знаю, що є, і я знаю цих священників, які стоять на проукраїнських позиціях. Вони допомагають, знову ж таки, і на фронті, допомагають і в доброчинна діяльність там, тим же біженцям, переселенцям. І вони ставлять питання повного розриву з Московським патріархатом, налагодження діалогу з Православною церквою України.
Але це лише частина цієї церкви.
Але ж, ви правильно говорите, це частина, і вона йде знизу. От коли їх не чують, тоді вони переходять там своїми парафіями в Православну церкву України. А є а, зверху єпископат. Єпископат, він знаходиться в такому полусплячому, напівсплячому такому стані, тому що Їм начебто є що втрачати, вони вважають. У них є побоювання стосовно діалогу з Православною церквою України. Чому? Ну, по-перше, тому що протягом цього періоду існування цих структур мова ворожнечі стала домінуючою. Не християнська проповідь любові, не відкритість до інших християн, такі ж, як вони, да? А оця мова ворожнечі, що зовсім не є християнською позицією. Вони, ну, я б сказав, отримали цю бацилу ненависті з російської церкви, да, від ер пе це. І вже не можуть вийти з цього, тому що, розумієте, якщо ви протягом великого часу ображали когось, потім налагоджувати стосунки, ламати оцю недовіру, ну, надзвичайно важко. По-друге, у багатьох з єпископів досі залишаються такі зв'язки з, з Москвою, і це також впливає на їх позицію.
Москвою.
Тобто є рух більш інтенсивний там внизу, серед вірян, серед простих священників, частина, я скажу все, всі частину, тому що є ті, хто став колаборантами і зайняв іншу позицію. Є абсолютно байдужі до цих процесів, щось вичікують. І, але ж єпископат не зробив таких, дійсно, ми не почули від них ні критики руського міра. Навіть ми знаємо, що в Україні є, ну, пацифістські організації, наприклад, Свідки Єгови, так? Але ж навіть вони, навіть вони зайняли проукраїнську позицію. І мені розповідають, що на, там, хлопцям на блокпостах свідки Єгови разом з Біблією приносили бандерсмузі, які вони готували у себе. Ви ж розумієте, пацифісти.
Коктейлі Молотова.
Це про що говорить? Про те, що відбуваються зміни, серйозні зміни навіть таких організацій. А тут начебто, да, православна церква, яка ніколи не забороняла брати в руки зброю, яка в традиціях, да, мала заклики до того, щоб боронити свою землю. І тут на, ми бачимо, що такої позиції в єпископаті, ну, по-перше, ми не чуємо їх меседжей і не бачимо рішучих кроків на той самий необхідний розрив з Московським патріархатом і на діалог як з Православною церквою України, так і з Вселенським патріархом.
Бачимо натомість зустріч з російськими військовополоненими.
Да, і оце, це, це образливо. Це дійсно образливо, тим більше, що я просто можу сказати з свого досвіду, перебуваючи в полоні, і там, і в катівнях, і в підвалах, і в камерах смертників, жоден православний священик, а там як також Українська православна церква Московського патріархату на окупованих територіях, Жоден з них не приходив до нас, до політв'язнів. Жоден. Розумієте, да? От і все, вся позиція. І коли писали там наші вчені там листа з, з тим, щоб допомогти в моєму визволенні, вони відписалися там, вони писали там до, до того ж Кирила, відписалися, що це не наша справа. Бачите? Ця позиція, яка з одного боку показує начебто милосердя стосовно тих, хто прийшов на нашу землю і вбивав наших друзів, близьких, рідних, і зовсім інша позиція стосовно наших бранців.
Ви сказали про бацилу ненависті Російської православної церкви. Хотіла запитати, як ви бачите оцю роль Російської православної церкви в тій великій війні, яку Росія розв'язала проти України?
Я вважаю, що безпосередньо. Чому? Ну, по-перше, сама ідеологія руського міра, співтворцями цієї ідеології є Російська православна церква. І патріарх Кирил, і це підкреслює, він постійно про це говорить, він один з тих, хто створював цю людиноненависницьку ідеологію, яка насправді ніякого милосердя не пропагує. Вона тільки пропагує знищення будь-якої іншої ідентичності, за виключенням тієї міфологічної російської. І це і є той самий матеріал, який дозволив багатьом священникам і навіть представникам Московського патріархату, тим священникам, назвати цю ідеологію єресю. І тому, що сама ідеологія стала фундаментом для російського вторгнення на наші землі, по-перше. А по-друге, те, що вони приймають в цьому активну участь. І вбивати фактично українців, вбивати їх за те, що вони українці. Тому що головна мета – це знищення українства, знищення української ідентичності. І чому я постійно наголошую на те, що це не просто війна збройна, це війна ціннісна, це війна екзистенційна, це війна між цінностями майбутнього, цінностями свободи, гідності, які ми відстоїмо, з цінностями нашої ідентичності, проти цінностей минулого, як, на позиціях яких стоїть Російська імперія і Російська церква. Це цінності не життя, а цінності смерті.
Як довго, на вашу думку, може проіснувати режим, який заснований на такій ідеології?
Ну, історія говорить, що недовго. Історія говорить, що недовго. Чому? Ну, по-перше, тому що будь-яка ідеологія, Да, вона живе короткий історичний час. Короткий. Сама ідея – це щось живе. Ідеологія – це коли ідея вмирає і створюється обов'язковий погляд на світ, ну, як ми бачимо в Росії, да, для всіх громадян. Тобто ваше а, мислення, а, яке може бути не співпадати, наприклад, з цією ідеологією, а, буде для вас проблемою. І будь-яка мисляча людина стає загрозою для ідеології. І починається той період переходу в тоталітарну систему. Особливо такі, як фашизм, як рашизм. І, і оці, зараз ми спостерігаємо період агонії рашизму. Якщо система не може домовлятися з іншою системою, а використовує війну, це говорить про її слабкість. Росія слабка держава.
Цей погляд на світ, на вашу думку, він буде існувати стільки, скільки буде правити Путін, чи він його переживе?
Інерція говорить про те, що може пережити, тому що проблема не тільки в Путіні, ми говорили дуже часто колективний Путін. Колективний Путін, вже сформувалася така, я б сказав, по-перше, навколо Путіна та ідеологічна частина, і населення, яке вже є хворим на путінізм. Хворим чому? Тому що ця імперськість, як бацила, вона фактично не думає про свій народ, а для того, щоб цей народ був задоволеним, треба говорити про певну велич. І для того, щоб це було дійсно зрозумілим для населення, ця велич повинна мати підтвердження в певних діях. Ну, війна. У імперії є тільки один аргумент – війна. І вона якраз цей аргумент зараз і наводить для своїх мешканців. І не дарма вони постійно зараз, той же Медведєв і інші, говорять про те, що або ми переможемо, або Росії не буде. Тобто вони, навіть вони відчувають ту загрозу, яка зараз є для них. І для мене це дійсно агонія.
Ну, насамкінець хочу в зв'язку з цим запитати, як тоді нам співіснувати з росіянами, які оці ідеї нестимуть довше, ніж, власне, сам режим Путіна може існувати?
<laughs> Ну, це якраз і є для нас завдання для України. Ну, по-перше, ми вже повинні винести уроки з цієї війни, вже остаточні уроки, щоб По-перше, приречені жити з цим божевільним сусідом тут поруч. Нам потрібна сильна армія, нам потрібна національна безпека, дійсна національна безпека на всіх рівнях. Ми повинні піднімати свідомість людей, щоб у нас оця питома вага людей, які беруть на себе відповідальність, зростала. Тобто працювати над тим, щоб було громадянське суспільство. Нам потрібен діалог між владою і громадянським суспільством. І далі ми повинні швидше рухатися в Європу і швидше рухатися в бік НАТО, щоб мати оцей парасольку безпеки. І, і працювати над тим, щоб свідомість наших людей зростала. Є проблеми, безумовно є, ми ж бачимо на окупованих територіях ті ж проблеми колаборації або людей, які живуть просто індиферентно. Це говорить про те, що перед нами величезне завдання для громадянського суспільства насамперед разом з державою. І ми повинні бути партнерами. І це тільки тоді ми дійсно будемо не тільки тими, хто переможе остаточно в Росію, а ми повинні перемогти її на різних рівнях. Ми будемо таким чином привабливими для світу, ми ж повинні бути цікавими світові. І ми таким чином даємо світові нове бачення людини, європейської людини, яка бореться за цінності, розвиває цінності і формує ці цінності.
Дякую вам, пане Козловський, за цю розмову.
Дякую вам.